Зараз дуже складний час, але ми ж з вами всі розуміємо, да, що наші серденьки, вони теплі для наших батьків, матусь, татусів, бабусь, братиків, сестричок.
Через війну Алла з родиною переїхала до Запоріжжя з Пологівського району. За можливості намагається відвідувати усі доступні творчі заняття, адже має дитину з інвалідністю. Подібні майстер-класи для її синочка Тимура дуже важливі.
Звісно, що потрібні. А куди, а як дітям, ну, розвиватися? Він у нас сутками вдома сидить отак, ну, по суті. Як де що бачимо, так і ведемо. Він нас не балакає, це тільки почав балакати. Ні, хорошо, він дуже любить це все, посіщає.
Я Юлю, мугоди Юлю. То ще і дігінам, і дігінам.
А от Тетяна привела на заняття свою маленьку онуку Аліну. Розповідає, порадила сусідка. Дівчинка тут вперше, але каже, їй подобається.
Я буду розмальовувати сердечко. Я знаю, что это день закоханих.
А ти сердечки будеш дарувати комусь вдома? Кому?
Маме. Привет, мама, привет.
Фахівці громадської організації «Фотосинтез» проводять найрізноманітніші заняття для різних категорій містян – цивільних і військових, дорослих і дітей. Керівниця громадської організації Яна каже, у нинішніх реаліях емоційного розвантаження потребують усі без винятку.
Будь-яка гра також це є заходом розвантаження. Звісно, батьки повинні проводити час зі своїми дітьми. Але враховуючи стан сьогодні нашого міста і країни в цілому, батьки в такій самій кризі, як і діти. Тому, якщо ви знаєте, що поруч є громадська організація або благодійний фонд, який може вас підтримати, хоча б щоб ви годину також могли відпочити, я раджу віддати свою дитину фахівцям і також собі приділити час, бо це дуже важливо.
Представники громадської організації кажуть, з нового року, окрім освітніх та розважальних занять, додатково стали проводити й оздоровчі індивідуальні сеанси у басейні для дітей з інвалідністю. Розклад усіх активностей можна дізнатися у Telegram-каналі громадської організації «Фотосинтез» та на її сторінках у соцмережах. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.